Нарешті знайшла час відповісти на це запитання стосовно позачергової атестації, коли можна позачергово атестуватися. Ну що ж, звертаємося знову до положення про атестацію педагогічних працівників і дивимося, що там написано. Дивіться, пункт п'ятий. Позачергова атестація проводиться за ініціативою педагогічного працівника або керівника закладу освіти. Пункт шостий. Позачергова атестація педагогічного працівника за його ініціативою може проводитися у випадках, якщо його освітній рівень, стаж роботи на посадах педагогічних працівників відповідає вимогам, визначеним у пунктах вісім і дев'ять цього розділу або за наявності однієї з таких умов, або за наявності однієї з таких умов. У пунктах вісім і дев'ять, які тут згадуються, йдеться про стаж роботи педагогічним працівником, а також про вашу освіту, яка має відповідати тій категорії, на яку ви хочете позачергово атестуватися. Звертаю увагу, позачергова атестація педагогічного працівника за його ініціативою може проводитися у випадках, якщо його освітній рівень, стаж роботи на посадах педагогічних працівників відповідає вимогам, визначеним у пунктах вісім і дев'ять цього розділу. А тепер дивіться, тут іде конкретно або, або за наявності однієї з таких умов. І йде пере, перелік тих вимог, там або визнання переможцем, лауреатом фінальних етапів всеукраїнських, міжнародних, регіональних фахових конкурсів, або наявності освітньо-наукового, освітньо-творчого наукового ступеня, або успішного проходження сертифікації. А тепер важливе, важливе е, період, коли можна подаватися на позачергову атестацію. Відразу спойлер скажу, можна на наступний рік відразу подаватися. Що про це пише положення? Спочатку пункт четвертий. Атестація є обов'язковою. Атестація може бути черговою або позачерговою. Педагогічний працівник проходить чергову атестацію чергову один раз на п'ять років, крім випадків, визначених цим положенням. Важливий сьомий пункт. Міжатестаційний період не може бути меншим, ніж три роки. Можуть сказати вам так, але тут є продовження. Крім випадків проведення позачергової атестації за ініціативою педагогічного працівника. Єдине, не забудьте, у міжатестаційний період, тобто від попередньої до позачергової наступної, ви маєте набрати відповідну кількість годин підвищення кваліфікації – сто п'ятдесят або сто двадцять дошкільників.